Слава Україні! Сьогодні поговоримо про Stardew Valley, або ж Долина Стардью. Ця гра вийшла на П К, Nintendo Switch і на смартфони, де доступна за підпискою Google. Вона починається з того, що ми бачимо нашого дідуся в ліжку, який тримає листа. Після початкової сцени ми опиняємося у будиночку на фермі. На цьому все. <laughs> Далі ви можете робити все, що забажаєте, та дізнаватися секрети всесвіту гри. Сенс гри дуже простий та ненав'язливий. Здебільшого ви будете вирощувати різного роду культури – квіти, фрукти, студентів першого курсу. Крім цього, можна буде піти пограти у Майнкрафт на мінімалках, фішинг-симулятор та Форза на конячках. Також у грі присутні різноманітні персонажі. Спершу вони, звісно, будуть ставитись до вас з легкою недовірою, але з часом та великою кількістю подарунків їх ставлення до нас змінюється. Також ви можете одружитися з деякими персонажами. З певною кількістю сердечок можна дивитися кат-сцени, у яких треба робити певний вибір. Цей вибір наприкінці тієї ж самої кат-сцени може вплинути на ставлення до вас. Також хочу додати, що певні кат-сцени можуть запуститися лише з якоюсь погодою, будь то сонце, чи дощ, чи сніг. Тому треба дивитись наперед, бо певної катсцени може не бути десь півроку ігрового часу. Насправді у грі величезна кількість контенту. Тож, якщо вам треба відволіктись від чогось, ця гра дуже підійде вам. А підтримка модів зробить вашу гру не тільки цікавою, але й доповнить деякі моменти. Також, якщо вас не заблокувало у Гуглі, ви в будь-який момент можете знайти інформацію про того чи іншого персонажа, які предмети він любить, або у який сезон та час запускається певна кат-сцена. Також у грі присутній мультиплеєр, тож, якщо вам набридне грати, до вас можуть приєднатись друзі, два або три. Також можна грати на одному дивані за наявності двох контролерів. Тож, бажаю вам успіхів та якнайбільше, та отримати якнайбільше сердечок з персонажами.